Черешня завжди вважалася південним рослиною. Однак селекціонерам, які довгі роки працювали над осеверением цієї культури, вдалося створити цілу лінійку чудових морозостійких сортів, що витримують зниження зимових температур до мінус тридцяти п'яти градусів. При цьому ягоди у північній черешні за своїми смаковими якостями нічим не відрізняються від південних. Навпаки, у деяких морозостійких сортів вони смачніше і до того ж крупніше. Тому темою нашої сьогоднішньої бесіди буде зимостійка черешня, її посадка і догляд за нею. Я дам вам рекомендації і по вибору сорту черешні для вашого саду. Особливості зимостійкої черешні. Велике достоїнство північних сортів черешні – її більш компактні розміри. У висоту вона виростає не вище чотирьох-п'яти метрів, в порівнянні з південними сортами, які іноді досягають десяти-дванадцяти метрів. Тому морозостійкі сорти черешні вступають в плодоношення нема на сьомий-восьмий рік, а вже на третій-четвертий після посадки. Переваги та недоліки морозостійкої черешні. Морозостійкі черешні, безумовно, мають великі переваги. Але є і невеликі недоліки. Перевага. Великою перевагою сучасних сортів північної черешні є те, що вона має підвищену стійкість на генетичному рівні до таких страшних грибних хвороб, як кокомікоз, моніліоз і шарка. Ці захворювання, що прийшли до нас з Європи в середині сімдесятих років, практично знищили всі промислові сади кісточкових культур в Україні. Також північні черешні рідше пошкоджуються комахами-шкідниками, ніж південні. Шкірочка їх ягід більш щільна, цвітіння більш пізніше, тому іноді фази розвитку комах не збігаються з фазами цвітіння і плодоношення. Взимку дерева зимостійкої черешні менше схильні до сонячних опіків і морозобоїн. Їх кора більш щільна і пластична, ніж у південних. Недостатки. Основний недолік полягає в тому, що їй потрібно дуже багато сонця, тому вона погано росте в тіні. І власники затінених ділянок, на жаль, не зможуть її виростити. У північній черешні більш низька врожайність. У південних сортів вона може перевищувати п'ятнадцять-шістнадцять відер з одного дерева, що визначається габаритами дерева. Черешня північна – опис. Черешня північна відноситься до сімейства розоцвіті. Являє собою компактне дерево висотою до п'яти метрів. Листя великі, світло-зелені, витягнуті. Коренева система стрижнева з основним коренем, що йде в ґрунт на глибину до півтора метрів, і розвиненою кореневою системою в ґрунтовому шарі на глибині до п'ятдесяти сантиметрів.
Ягоди великі, соковиті, з щільною блискучою шкіркою. М'якоть дуже солодка, з приємним ароматом. За кольором плоди можуть бути жовтими, рожевими, червоними, бордовими і навіть майже чорними. Цвітіння відбувається в середині травня. Квітки в залежності від сорту можуть бути білосніжними, кремовими або ніжно-рожевими. Від них виходить дуже приємний ніжний аромат, що привертає в сад комах-запилювачів. Більшість сортів північної черешні не є самоплідними, тому я рекомендую вам посадити поруч принаймні два різні сорти для перехресного запилення. Черешня морозостійка частково самоплідна сорт Іпуть. Вона може стати хорошим запилювачем для інших сортів. Ягоди починають дозрівати в середині кінці липня, в залежності від сорту. Урожайність чотири-шість відер з одного дерева. Вона залежить від догляду, а також від сортових якостей рослини. Вибір часу для посадки. Зимостійкі черешні можна садити і навесні, і восени. Але я все ж рекомендую вам робити це навесні. З огляду на майбутню холодну зиму, молоде деревце за літо встигне добре вкоренитися, підрости, набратися сил і добре підготуватися до майбутніх холодів. Кращі терміни посадки черешні. Навесні початок травня. Восени за кінця серпня до середини вересня. Вибір місця для посадки. Пам'ятайте, що за своєю природою північна черешня все ж рослина південне. Тому садити її потрібно на дуже сонячному місці, добре захищеному від протягів і північного вітру, яких вона боїться. Запам'ятайте, що навіть в розсіяній півтіні дерево буде рости повільніше, а урожай ягід з нього ви зберете вдвічі менше, ніж воно могло б вам дати, якби росло на відкритому сонці. Зимостійка черешня не терпить підтоплення і близького залягання ґрунтових вод. В таких умовах вона швидше за все загине на наступний рік. Тому, якщо ваша ділянка розташована в низині, садіть черешню на горбки висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів і діаметром один один і двадцять сантиметрів. Ідеально їй би підійшов невеликий південний або південно-західний схил, якщо такий є на вашій ділянці. Підготовка ґрунту. Ґрунти черешня любить легкі, дуже родючі, багаті гумусом, добре проникні з нейтральною реакцією середовища. Вона не потерпить навіть легкого закислення. І на важких глинистих ґрунтах черешня рости не буде. Кислу землю потрібно попередньо нейтралізувати доломітового борошном два кілограми на шість квадратних метрів ділянки посадки. На глинистих ґрунтах рекомендую вам вийняти з посадочних ям весь рідний ґрунт і заповнити їх спеціально приготовленою ґрунтовою сумішшю, складеною з верхнього родючого шару, компосту або перепрілого гною, листової землі і піску в співвідношенні один до двох до двох до одного.
Посадка морозостійкої черешні. Саджанці черешні із закритою кореневою системою дуже добре приживаються на новому місці. Їх не потрібно попередньо обрізати, чимось обробляти. Просто взяти і посадити. Викопайте посадкові ями глибиною п'ятдесят сантиметрів і діаметром шістдесят сантиметрів. На дно покладіть дренаж збитої цегли або дрібного гравію. В ідеалі можна використовувати гравій вапняних порід, який сьогодні привозять з півдня в багато регіонів України. Заповніть ями на одну третину приготовленої вами ґрунтовою сумішшю. Акуратно дістаньте саджанець з горщика, встановіть його на почевогрунт і акуратно засипте тією ж землею, ущільнюючи її руками, щоб в кореневмісному шарі не з'являлися порожнечі. При посадці в кожну яму додайте дві столові ложки суперфосфату, півтори столові ложки сірчано-кислого калію і літрову банку деревної золи. Після посадки коренева шийка саджанця черешні повинна знаходитися на рівні поверхні ґрунту. Добре полийте свої посадки, по дві лійки під кожен саджанець, і замульчуйте пристовбурні круги соломою або сіном шаром п'ять-шість сантиметрів. Як часто поливати? Для гарного росту і швидкого нарощування зеленої маси північної черешні потрібно багато води. Поливати можна холодною, прямо зі шланга. Молоді саджанці в перший час після посадки поливайте двічі на тиждень, по дві лійки під кожен. У спекотне літо це необхідно робити через день, особливо в перший місяць. Дорослим деревам досить буде двох поливів на місяць, по шість лійок під кожне. Провівши кожен полив, розпушіть ґрунт в пристовбурних кругах і замульчуйте їх соломою або сіном, шаром п'ять-шість сантиметрів. Мульчуючий шар допоможе зберегти вологу в землі і буде перешкоджати росту бур'янів. Чим підгодовувати? Ранньою весною, коли земля відтане, черешня потребує азотному харчуванні, яке відразу дасть потужний поштовх для росту дерева. Для першої підгодівлі на початку середині квітня рекомендую вам розчин сечовини, дві столові ложки на десять літрів води під кожне молоде рослина. Для дорослих дерев ця кількість розрахована на один квадратний метр пристовбурного кола. Другу підгодівлю гнойовою рідиною в концентрації з водою один до десяти проведіть в період цвітіння з розрахунку одна лійка під одне дерево. У період дозрівання плодів підгодуйте морозостійку черешню калійно-фосфорним добривом. Для цього ви можете використовувати суперфосфат і сульфат калію, по дві столові ложки на один квадратний метр пристовбурного кола, або якийсь готовий мінеральний комплекс для літньої підгодівлі плодових дерев і чагарників. Дотримуйтесь дозування, зазначені на упаковці. Восени, у вересні, внесіть під свої черешні якийсь готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі плодових культур під перекопування.
Крім перерахованих вище добрив черешні для плодоношення необхідний кальцій. При його нестачі рослини не зможуть утворити кісточки, і все зав'язі опаде. Тому двічі за сезон навесні, в середині травня, і восени, на початку вересня, дайте вашим черешневим деревам розчин хлористого кальцію, чотири столові ложки на відро води на один квадратний метр пристовбурного кола. Дуже добре внести товчений крейда або розмелену в борошно яєчну шкаралупу, по дві літрові банки під кожне дерево. Формування черешні. Це дуже важливий агротехнічний прийом в догляді за черешнею, втім, як і за всіма кісточковими культурами. Але черешні формування необхідно особливо, так як її крона схильна до розгалуження і заростання. А ось якщо ви спочатку не будете формувати дерево, то отримаєте нерозвинену крону з йдуть вгору центральним стовбуром і безліччю недорозвинених гілок першого порядку, що відходять від нього. Тому починайте формувати крону черешні вже на третій рік після посадки. Ранньою весною обріжте центральний стовбур на висоту три-три з половиною метри. При великих габаритах вам буде важко доглядати за деревом і збирати урожай. Формуйте крону по розріджено-ярусною схемою, формуючи гілки другого, третього і так далі порядку. Надалі навесні до початку сокоруху, в кінці березня, робіть санітарну обрізку, видаляючи всі сухі, підмерзлі, старі і зростаючи всередину крони гілки. Слідкуйте, щоб бічні гілки не переростали в висоту центральний стовбур. Регулярно вкорочуйте їх. Підготовка до зими. На зиму стовбури і розвилки нижніх скелетних гілок дерев обов'язково потрібно білити. Операцію цю проводите в кінці жовтня-початку листопада. Використовуйте для цього готову побілку. Вона збереже кору від сонячних опіків і морозобоїн. До того ж інсектициди і фунгіциди, що містяться в готової побілки, убезпечать черешню від зимуючих шкідників і збудників хвороб. Пристовбурні круги черешні на зиму обов'язково вкривайте. Для цього рекомендую вам спочатку засипати їх сухим листям дерев листяних порід, а не плодових дерев у вашому саду, а зверху в два шари укласти ялиновий лапник голками вгору, щоб до смачної деревини не дісталися миші і полівки. В особливо холодні зими поверх цього укриття можна укласти нетканий матеріал типу лутрасил, добре закріпивши його по краях, щоб не здуло вітром. Сьогодні темою нашої бесіди стала черешня для північних регіонів. Я розповів про особливості морозостійкої черешні, про її посадці і подальшому догляді за нею. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам виростити здорові та врожайні дерева у вашому саду.